Плюс-мінус 130 мільярдів доларів вони заробляють на нафті і газу. Ця цифра повністю співмірна з цифрою фінансування війни проти України. На Росії зараз заробляють Китай, тому що Росія стала фактично підрозділом Китаю, підкреслюю, підрозділом. Тому що вони не просто стали залежними від Китаю по придбанню своїх вуглеводнів, вони повністю стали залежними від юані. Тобто їм позв'язували руки. Але чи означає це, що Росія обвалилася в своїй економіці? Ні, це не означає. Санкції дієві. В довготерміновій перспективі так, тому що, подивіться, в російській економіці вона сьогодні в дуже поганому стані, вона крепко кашляє, в неї поки що немає запалення легенів, але вона вже отримала бронхіт. І цей бронхіт перейде в запалення легенів і в смертельну фазу тільки в одному випадку. Якщо дотиснути Індію і Китай як ключових, які купують вуглеводні, а Китай конкретно як ключового союзника Росії по фінансуванню війни в Україні, тому що Китай не тільки купує вуглеводні, Китай поставляє туди так звану продукцію подвійного призначення, яке ніяке не подвійне призначення. З китайської продукції робиться зброя проти України.